Всім привіт! Все, що ви почуєте, це жартівлива пародія на останні новини з вуст політиків, збіги з реальністю випадкові. Я мер міста Київ Віталій Кличко. Київ може залишитися без теплопостачання і води до майбутньої весни. Це трапиться, якщо хоча б на добу місто позбудеться опалення при температурі мінус п'ять градусів зовнішнього повітря. В цьому випадку доведеться зливати воду з опалювальних систем. В іншому випадку це може призвести до пошкодження систем життєзабезпечення. Даний крок – це вимушена міра. Це означає, що до весни подати воду буде дуже складно. Зазначаю, що облаштовані владою пункти незламності, в яких жителі міста можуть обігрітися і скористатися зарядками для телефонів, не є панацеєю і не зможуть врятувати всіх. Підкреслюю, що про евакуацію міста мова не йде, так як в сусідніх регіонах околиці ситуація може бути не краще. Ситуація в інших містах аналогічна. Заклик, а й у громадян підготувати запаси технічної і питної води, їжі, а також розглянути можливість переїзду за місто. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!